Коли стаж роботи в медичних закладах зараховується в подвійному обсязі? Так, статтею шістдесят Закону України про пенсійне забезпечення зазначено безпосередньо, що робота в лепрозорних, протичумних закладах охорони здоров'я, закладах відділення з лікування осіб щодо ВІЛ, також хворих на СНІД, інших інфекційних закладах охорони здоров'я, у патологоанатомічних і реанімаційних відділеннях закладів охорони здоров'я, а також закладах з надання психіатричної допомоги зараховується саме в подвійному розмірі. Але е, даний закон був прийнятий ще раніше, і з дві тисячі четвертого року набрав чинності закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тому, як показує досвід, пенсійним безпосередньо такі періоди роботи зараховуються в подвійному обсязі лише до дві тисячі четвертого року, а також за умови, якщо вам подано довідку про підтвердження пільгового стажу. Тобто, що ви на цих періодах роботи працювали на повен робочий день, без відпусток, без збереження зарплати, також без суміщення з іншими посадами. Водночас звертаю вашу увагу, що зарахування пенсійним таких періодів в подвійному обсязі лише по дві тисячі четвертий рік є незаконним, тому що мають бути зараховані повністю всі періоди, скільки ви там працювали, в тому числі і після дві тисячі четвертого року. Яка аргументація пенсійного? Те, що саме ось цим законом, який набрав чинності, передбачено страховий стаж, тобто стаж, протягом якого сплачено страхові внески, і пенсійний її обраховує лише виключно в одинарному режимі, мотивуючи тим, що цей закон уже не діє, діє тільки до дві тисячі четвертого року. Але звертаю вашу увагу, що на офіційному сайті Законради цей закон чинний, і хоч він, можливо, трошки по-іншому перефразовує, позиція суду така, що якщо передбачено два різні моменти, два різні закони, застосовується підхід найбільш вигідний для звичайної людини, тому що людина не може нести відповідальність за неякісний підхід держави до написання законів. Якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся.